Що кажемо татові? Привіт!
А що це таке?
А це в тата знак розрізнення, щоб знали, що то тато наш воїн.
А що це таке?
А це в тата магазину тут до автомата, тут турнікет, бачиш, чи рація. Тут бронежилет в нього, а тут каска.
А ти чого?
Ну, щоб захищатися, щоб не поранили, щоб куля не, не прошила.
А коли мого тата поранив?
Одною весною Аліса твого тата поранила.
Чого воно?
Ну, того, що ворог нещадний.
Чого він не страшний?
Бо він нещадний.
Чого він?
Тато змагався з ворогом, щоб він не прийшов сюди.
Хто ви?
А хто ворог в нас?
А сня.
Ру? Нашій доньці три роки і вісім місяців. Вже два, більше двох років пройшло з Пашиної загибелі. А тоді їй було якраз півтора десь. Вона думала, що ну, тато просто спить. О, та й вона зараз не усвідомлює, то що вона завжди питає, а де наш тато, коли наш тато прийде. Ну, раніше менше питала, а зараз, коли вона вже старша, усвідомлює, і вона бачить, що дітки от гуляють з мамою, з татом. І це дуже боляче. Я спочатку просто мовчала, я не знала, що їй відповісти. А потім я зрозуміла, що ну, мовчати не можна, їй треба про це пояснювати.
Дивися, що я тут тобі тато намалюваю.
А що ти татові намалювала?
Клюшки.
Кружки? А наш татові чашки?
Щоб тато пив чайок.
Вона взагалі не розуміє, що тато може десь бути, там приходити за нею в садочок, він для неї фотографії, відео, його речі, кітель його, вона любить його деколи там поміряти чи вдягати. А як позивний в тата? Вола. Волот. Хоч поміряти?
Угу. Ну, я, я буду справжній воїн.
І ти справжній воїн, бач в татовому кітелі. Три, ти не стісняйся. Класно в татовому кітелі. Себе зручно там почуваєш? Ну, взагалі, його речі, вони якось, ну, зберігають його от запах. І колись ще, як вона менше була трошки, ну, волосічка менше було, і розчесуватись і татовим гребінцем. Такий вік, не дуже-дуже багато чому. А чому я Аліса? Кажу, бо тато вибрав для тебе таке ім'я Аліса. Мій чоловік білорус, він білоруський доброволець, він сам е, з Гомеля. Паша жив з мамою, з бабусею, з дідусем. Його мама філолог, вона науковець, викладала в університеті. І мама от розповідала, Паша завжди, він з дитинства хотів бути військовим і каже, сьогодні я вже йду какую-то горку детську покупаю, каже, і я приходжу, і продавці так, каже, вони вже потім назнали, вони кажуть, во, я новий камуфляж, то вже це для вас. І його дитячі фотографії, він там то в горці, то з автоматом. Дідусь дуже хороший, Паша дуже його так от любив, він його багато чого навчив. А прадід Пашин, він пройшов всю Другу світову війну, і він був теж, ну, якби, теж неодноразово поранений, і він був для нього такий взірець справжнього, справжнього воїна. Паша приїхав в Україну боротися з російською нечистю. Для нього це була справа честі, того, що Це такий спільний ворог. Після того, як в Білорусі відслужив строкову службу, він приїхав в Україну в дві тисячі шістнадцятому році і починав свою службу в добровольчому батальйоні. Це була перша окрема штурмова рота Да Вінчі. Я питала в нього, а от що так? Дуже я запам'ятала цю фразу, тому що я помню, що Росія зробила з моєю страною. Паша служив там близько півтора року, а потім вони з побратимом, от з тим, що прийшли до нас служити, оце підписали вже контракт з нашою бригадою. Я була кулеметницею, я прийшла в армію в дві тисячі сімнадцятому році, тоді ще, до речі, це не було так поширено. Робила якби те саме, що і хлопці. Я ходила з ними в наряд, на спостережники, заступала на пост, там їздила на стрільби. Ми познайомились на полігоні. Паша тоді і ще його один друг білорус, вони прийшли а, на службу до нас в підрозділ. Ми служили в чотирнадцятій бригаді. Він дуже гарний такий, і він високий, такий крепкий, і він стоїть з бородою. Я такий ду, думаю, о. Ми якби в одному батальйоні служили, але трошки в різних підрозділах. От я в піхоті, а він розвідник. Наша історія почалась, от власне, це вісімнадцятий рік був, це район Новозванівки, Попасна, то Луганська область. Він був, ну, не просто мій чоловік, от не просто людина, яку я безмежно кохаю, він був мій друг, він був мій брат, він завжди так про мене турбувався, він завжди казав, що у нього двоє дітей, я і Аліса. В Паші був позивний Волод, він його отримав ще під час служби в добровольчому батальйоні. Е, Ну, він його отримав через зовнішність того, що він такий кремезний дуже, він такий великий, ну, і як богатир. У нього був підрозділ з добровольців. Приїхали хлопці, там були такі, що там вісімнадцять років, вони повністю цивільні, і вони не мають ні строкової служби, не мають ніякої бази, він їх навчав, він дуже так переживав за них завжди. І колись там в двадцять першому році Пашу важко поранило, його комісували, але він все рівно шукав можливість повернутися в військо. двадцять четвертого лютого у нас почався діалог в Telegram. Він написав мені список просто амуніції, що йому треба. Спочатку це був добровольчий батальйон цих хлопців білорусів, а потім вони вже підписали контракт. Це офіційна була служба. Вони захищали Київщину, це Ірпінь, Буча. Тоді поїхали на південь. чотирнадцяте травня було. Останній раз розмовляли по телефону, ми з Алісою гуляли. І я кажу, ти ж знаєш, ти мусиш себе берегти. І, до речі, Аліса, одне слово вона говорила, тато, це її перше слово. Я кажу, тато, це єдине слово, що вона говорить. Він каже, я постараюсь, все буде добре. Паша загинув п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Це ввечері було ближче до півночі. Це Миколаївська область вже, це станція Калініндорф. Вони мали відбити те село. І Паша йшов, він наступив на розтяжку. Там була така міна, що вона якби це дистанційно випускається, її там не вручну ставлять. І там же ж така капронова нитка, і він її зачепив, і вона, вона хоч така не дуже велика, ну, але в неї потужний такий розльот осколків, і йому заділо просто життєво важливі органи. Він мав іти всередині, але пішов першим, бо ну, він взагалі завжди ходив першим. Він важкий триста був, і потім вже приїхали побратими, вони розказували, що починають запускати йому серце, в нього починається внутрішній крововилив, тобто там шансів взагалі не було, не могла довго Ем, ну, якби змиритись з цим і повірити, ну, якось повірити в те, чого так, того, що він був неодноразово раз поранений, але він кожен раз вертався на фронт і кожен раз його рятували, тут не врятували. Подзвонили зранку. Е, я тільки пам'ятаю, як ми привіталися з цим побратимом, а далі, ну, я не, ну, смутно пам'ятаю дуже той день, я тільки пам'ятаю, що Аліса злякалась мого крику, і мама повела її е, на вулицю. Хоч ти й не приймаєш цього, але ти розумієш, що твоє життя зламане вже. І за такий стан тобі хочеться вибігти кудись, бігти, рвати волосся на собі, кричати, шукати його десь. Пашина мама через місяць після його загибелі, вона підписала контракт і вона поїхала на фронт. Вона каже, я буду продовжувати справу сина, і я буду робити це до останнього подиху. Зараз я навчаюсь на філологічному факультеті в Львівському університеті, але філологія, ну, це для душі. Мені ще остався один рік закінчити четвертий курс, і я буду вертатися в стрій, я буду повертатися в армію, продовжувати ту справу, яку ми почали, і в мене своя ціль в цій війні. Я повинна помститись за свого чоловіка, я повинна зробити все можливе, щоб берегти його пам'ять. Я не можу інакше, я мушу це зробити, того що якщо я не зроблю цього, то я буду все життя думати, чого я не зробила. Я коли приходжу, то ми часто з ним говоримо. Коли сталася якась там, наприклад, ну, така радісна подія, або коли щось погане, або коли недобре. Ну, сюди дуже важко приходити. Ти просто усвідомлюєш, що друга твоя частина, взагалі все твоє життя і твоя душа завжди буде от під оцею гранітною плитою.